Сьогодні я таки вже добряче прихворав. <clears throat> Щось таке, не знаю, горло болить, смаркаю, чмихаю, кашляю, коротше, всього. Були сьогодні. Сьогодні неділя, але колись там, де я жив з першою жінкою, вулиця Сичівка, місто Кременець, Тернопільська область. Там мені тихенько люди нашептали, що там на мене казали люди старші, то той Василь, що в нього свята нема. <laughs> Ну, може, то не так смішно. <clears throat> От, ну так виходить, що значить, в будні дні я роблю таку роботу, що можна робити в будні дні, ну там орати, там рубати, різати і так далі. А на свято таку роботу відкладаю, десь там поїхати, з кимось щось договоритися, обговорити, якісь переговори, купити, продати, доставка, нова пошта, там на нову пошту, щось таке, якісь там, якщо то якби релігійне свято, але державний робочий день, то десь там щось по організаціях. Ну так, таким чином працюємо. От. Ну і значить, от вчора в нас була субота. Ми в цьому сезоні 2025 році перший раз запустили наш New Holland, бо треба вже молотити. Погода знов кисла, знов дощ. Сьогодні дощ, вчора після обіду дощ був, і сьогодні вночі дощ, і зараз дощ, от тільки-тільки чуть-чуть зупинився. Ну і коротше як, все, що я знав по плану, зробив вже в ньому. Запустився непогано, все робить, все крутиться, десь там щось трошки попіскує вигрузний, то нормально, там може шнек в трубу треться, то звичайна справа, може, я ще не знаю. А може ще, то не дай Бог. Але ж, коротше, хотів його перегнати з того місця, де ви бачили, там, що він стоїть на заїзді, а не включається ні одна передача. Взагалі, рычаг навіть не заходить. Ну, хто би що б думав би, коробці гандрик, та? Але вторік було більш-менш нормально. Туго включалися, але включалися. І, значить, ми під комбайн, точніше не ми, а я, хлопці шарпають з рычага. Оце там така куліса в ньому стоїть. Оці рычажки, дві тяги йде до рычага в кабіну і дві тяги йде на коробку, плунжери чи як вони? Ну, неважно. Коротше, совають там таку хреновину, включає передачі. Так от, ті рычажки, вони абсолютно не заржавіли, настільки, що зовсім не ходили. То ми одного в селі розворушили, але то ще погано розворушений. То, бачите, так, з зусиллям. От, а другий все рівно ще не ворушиться. Це ми забрали його з собою в Кременець і вдома треба буде нагріти. Гарно, коротше, наждачкою почистимо. Просто звичайна справа. Бачите, тут нема ні масльонки, нічого. Хоч ніби продуманий комбайн, але змащування не передбачене. А нема змащування, пилюка, плюс якщо комбайн, звісно, зберігав бися в приміщенні, може б такого не було б. Волога і вже заржавіло. Ну, то не така катастрофа.
Розворушимо, почистимо, змастимо, встановимо на місце. Я надіюсь, що все буде грати. От. І може, з неділі будемо молотити. Я хотів чекати сухішої погоди і вологості меншої на сої. Але зустрів однокласника, а він в агрофірмі токаром робить. І каже, що агрофірма херачить сою, аж кофайка завертається, буксують, комбайн не забивається соєю, але молотять через те, що вона в них вже висипається. Стручки лопають і висипається. Ну то я теж, певне, не буду чекати. І скорше всього, що дасть Бог, як все буде добре, з неділі буду пробувати молотити. Но ще не знайшов, куди треба молотити і зразу від комбайна її здавати. Таку сиру сушитись, возитися мені, то в мене не ті масштаби. От, цього. От комбайновський акумулятор забрав теж сюди, може, підзарядимо. Вон. А вон, пам'ятаєте, хто там бачить ці мої відосики, репортажики, значить, зняли нарешті ми <clears throat> насоса з оприскувача. В ньому, ну, так, як то по зовнішній оцінці, мембрана прорвалася. В масло пішла вода. Вот. Причому то ми визначили ще 2 місяці назад. Все не було коли, не було коли, не було коли. Ну, дай Бог, щоб підшипники не поржавіли. Будемо бачити. Коротше, зараз оприскувача нам не дуже треба. Так що поки що комбайн, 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 соя. От, каністри, треба буде ще солярки докупити. Бо у нас така специфіка в комбайні, якщо в ньому в баку менше 50 літрів солярки, він воздушиться. Я хотів, <clears throat> підглянув кума на Джондірі, в ньому стоїть така електрична підкачка. Бо в моєму комбайні просто ручний бензонасос такий, знаєте, насос ручної підкачки, як в старій техніці радянській. А в кума сучасніший комбайн, John Deere, якийсь там, не пам'ятаю, ну, новіший по роках, і в ньому стоїть ще електрична підкачка, така симпатична, з таким скляним фільтриком, отстойником. І в такому місці, знаєте, не то, що треба там скакати по комбайні, так собі. <clears throat> От. Коротше, я хотів таку штуку теж придбати і поставити. Ну, так як плани змінилися, <clears throat> бо купляв комбайна з розрахунком, що один з моїх синів, Максим, буде ним молотити по зарібках, по фермерах, агрофірмах. Пропозиції надходять регулярно. Да-да, не дивуйтеся, так, в агрофірмах є нові величезні комбайни, але зараз в наших краях агрофірми орендують, масово орендують городи.
І величезні комбайни, городи і береги. А на берегах торф'яники, величезні комбайни провалюються. І вони шукають таких трохи меншечкі комбайни, отакі ділянки молотити. Ну, щось там платять, не знаю, вже кілька разів до мене зверталися, але я вважаю, що наш комбайн не готовий до такої роботи, так як зараз він є. Бо щоб йти на такі зарібки серйозні, треба комбайна літом, як комбайнери кажуть, залізти спереду, вилізти ззаду. Коротше, розібрати в драбадан, все передивитися, попідварувати, попідчищати, поміняти дещо. Ну, коротше, щоб воно потім не показувало кузькину мать жнива. А так як ми тако для себе, там, знаєте, ага, і виїхав, ага, там бачу, зірочка поганенька, мені там на тих 7 гектарів хватить. А, от, ай, там підтікає масло, ну то я доляв масла в рік там 2 літри в гідравліку, та й фіг з ним, хватить. А коли вже херачити сутками, ну, сутками, звісно, не виходить молотити, самі знаєте, роса, там дощі і так далі. Ну, але що, ну, так по-серйозному. Ну, я вважаю, що треба по-серйозному і підготувати комбайна. От. Я не маю ні здоров'я, ні бажання, ні часу. От. Скажу я вам, що там, яких 50 років. Мені часто і багато, до речі, моїх підписників, знайомих зустрічають: що ти, каже, в тому Ютубі плачешся, що ти вже старий, що ти вже старий. Ну, кажу, що сказати, закрутив чотири гайки, блін, правда, в позі букви Зю, знаєте, так, в комбайні там дотягнутися. І вже, блін, руки стерпли, ноги стерпли, блін, вибачте, задниця болить, блін, капець. То вже не ті літа, певне. Ну, а ще в чому може бути діло? А може, то якась така ленька, як ви скажете? Ну, коротше, на даний час в мене є бажання полежати під теплою грубкою, посидіти в інтернеті, Ютуб, Тікток, поспати, смачно поїсти і знов поспати. Крутити гайки, так як колись років 20 назад я крутив комбайни, мотоцикли сутками, сутками крутив. Не дарма, кажу, мене на тій вулиці, де я колись жив, <laughs> прозивали Васька, той, що свята немає. <laughs> От. Ну, от така історія. Бувайте здоровенькі. Летить військова техніка, яку показувати не можна, і я її вам і не буду показувати, бо хто хоче, сам побачить. Все, всім мирного неба, здоров'я, удачі. Йду я до хати, бо я вже знов змерз.